Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас чергове засідання виконавчого комітету. комітету. Сьогодні третє грудня двадцять четвертого року. На порядку денному всього нас два питання. Ми оперативно, оперативно їх розглянемо. Це перше питання про комісію з питань евакуації. Це робоче питання, яке по цивільній обороні необхідне. І друге, змін прийшла субвенція по інклюзії, щоб не збирати сесію, та виконавчим комітетом просто приймаємо ці гроші в бюджет.
Угу.
Так?
Да.
І, і все.
Проблем.
Чи якісь ще питання у когось або ще?
Зменшення харчування.
І прошу?
Кабмін що дав. Зменшення по харчуванню.
То ми так само це можемо робити.
Так, так.
І Кабмін, у зв'язку з тим, що є економія по харчуванню, ми трошки з запізненням то почали, десь є, вилучають ту частину коштів в державний бюджет, то, то у всіх громадах, бо вона і так посеред року прийшла.
Угу.
Державі треба гроші на війну, то ми їх, в принципі, не заперечуємо. То, що треба до завершення навчального року є. І просто це у змінах до бюджету тут буде.
Да.
Це дві питання. Одно приймаємо двадцять чотири тисячі на інклюзію нам дають, а іншу і так би забрали, та ліпше зараз, ніж через місяць. Так? Є запитання, зауваження, ставлю за основу і в цілому порядок денний.
Заперечення.
Хто за? Проти? Утрималися. Чи є необхідність по кожному рішенню?
Нема сенсу. Загально пакетом проголосувати.
Ну, ну тоді ставлю ці два рішення. Є заперечення, зауваження?
Бо нема, не по бюджету.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? А що шостий, шостий руку. Шість, забув на початку сказати, що є кворум, шість чоловік присутніх на засіданні виконкому з десяти.
З десяти.
Дякую за увагу. Я думаю, що у нас буде знову виконком, знову вже в грудні перед сесією, бо треба нам проект бюджету погодити.
Сесія.
Це десь буде десятого, п'ятнадцятого або шістнадцятого числа, коли будемо знати обсяг освітньої субвенції, бо ще немає ясності, тому я не спішу.
Так, добре, дякую.
Угу. Дякую. Дякую за увагу.